Буває у вас таке, що одна і та сама ситуація повторюється з різними людьми. От, наприклад, в мене була така ситуація, що постійно одні й ті самі люди жалуються без кінця на своє життя, і в ітогі, поки я їх слухала, то вони якби могли це все мені вуха ляти. Потім мені вже просто набридло, і я перестала з ними спілкуватися. Тому що коли я з ними спілкувалася, у мене забиралася енергія. Я взагалі-то можу ту енергію взяти собі, все-таки вкласти в щось своє і щось для себе зробити, а не слухати ту людину, як вона жаліється. В результаті я з тією людиною не спілкуюся, в мене енергії вистачає на те, щоб працювати. От. І вкладати свою енергію в своїх рідних. Тому, якщо у вас є якась ситуація, що без кінця у вас повторюється, то ви зверніть на неї увагу. Бо тому що, якщо ви перший раз не звернули увагу, другий раз не звернули увагу і там третій, і з кожним разом буде все важче і важче вирулити з цієї ситуації. Тим більше, що ми приходимо в цей світ, щоб вирішити нам якісь свої задачі. Тому що, коли ми мали втілитися в це тіло, наша душа, то ми договорилися з іншими душами, які також нас зараз оточують, щоб вони нам припідносили якісь ситуації, щоб ми при цьому взяли, засвоїли якийсь урок, наприклад, відстояли свої кордони, чи там, наприклад, вам щось не подобається, ви там кажете, що мені це не подобається і я цього терпіти не буду. От. Ну, багато таких уроків. Получається, щоб тим іменно нас взяти, виточити, щоб ми стали такими сильнішими, мудрішими і набагато кращими. От. І нас загартовують в цих ситуаціях.